У цьому ролику ми спробуємо зробити собачку. Для цього візьмемо квадратний папір коричневого кольору і зігнемо його навпіл. Знову ж таки старайтеся зробити так, щоб лівий і правий кути були вирівняні. Готово. А тепер зігнемо іще раз навпіл. Це робиться для того, аби визначити, де буде середина нашої фігури. Тепер загинаємо вушка з одного і з іншого боку. Ось таку відстань з одного відкладаємо і таку саму з іншого. Дивимося, щоб вони були симетричні. Відгинаємо нижню частину фігури до верху, це буде наш носик. А одну з частин загинаємо назад. Вважайте, аби все було рівно. Тепер залишилося домалювати маркером очі та носик. Собачка готова.